Наслідки повені 2008 року на Коломийщині подекуди не ліквідовані і досі. Їх відчувають на собі мешканці Печеніжина. Зруйновані мости та кладки, пошкоджена водою дорога – це лише дві з багатьох проблем, які мають місце у населеному пункті. Печеніжинці запросили нашу знімальну групу подивитися, як все виглядає насправді.
Наразі у Печеніжині дві найважливіші проблеми – дороги і фактична відсутність кладки, яка з'єднує майже 70 сімей із селищем. Мешканці населеного пункту запросили журналістів, щоб привернути увагу відповідних структур до своїх бід. Кажуть, вони не виникли сьогодні і щороку все збільшується. Зокрема, це стосується місцевих шляхів. Тепер проводять їхній ремонт, проте печеніжинці вважають – неякісно.
То, що починають робити деякі роботи по ремонту доріг, це є добре. Но якість тих робіт це є катастрофічна. Тому що при такій температурі, починаючи від 25 і більше, при 30 градусах, та вся смола, яку заливають у ці ями, ось буквально через години, а не кажучи вже на слідуючий день і послідуючі дні, вони всі наверху. Ось їхати машину, скільки разів не їдеш в місто і повертаєшся додому, кожного разу треба відчищати ту машину від смоли.
Одна ділянка дороги в Печеніжині у вкрай жахливому стані, кажуть люди. Востаннє тут ремонт провели напередодні Великодня 2010 року. Натомість знову суцільні вибоїни. Дорожники почали доводити до ладу печеніжинські шляхи вже цього місяця, але чи надовго, сумніваються люди.
Ремонтують дороги дуже коротко. Смола лишається на автомобілях, а та щебйонка лишається по ровах. От наш ремонт. Сьогодні ремонтують, то там, біля Довбуша пам'ятника, завтра вже знову ті самі ями будуть. Як можна всипати відро смоли і шуфлю тої щебйонки, як дорога може бути добра? А де асфальт?
Дороги погані, машини тікають від цих ямів, йдуть у рови. Значить, що? Рови засувають. Це є знов мінус. Не плюс, а мінус. Це робиться ще гірше.
Дуже погано їхати. Машина ламається, запчастини дорогі, краще пішком ходити, чим їхати.
Усвідомлює проблему і селищний голова Печеніжина. Василь Котів каже, йому постійно доводиться слухати нарікання односельчан на погані дороги, особливо тих, хто їздить за кермом і справно сплачує транспортний збір.
Це наш біль, звичайно, не тільки в нашому краї, звичайно, в Україні біль. І я думаю, що то би варто, користуючись таким телебаченням, варто звернутися, звичайно, до всіх служб в Україні, які тільки з цим до цього причетні. Давайте починайте робити дійсно дороги вже, знаєте, так, як, щоб воно було відповідало дійсно тій дорозі, яка вона повинна бути. Немає основи. От я бачу, роблять дороги, вона перш за все заслуговується основа для того, щоб потім можна до того асфальт було чи сліпити. У нас просто так, бачите.
У болото, у болото, у болото. Це все сьогодні сухо, хлопці там ремонтують, воно ще надія є, що й менше. Ну, але коли десь в болото сиплять, то вже це марна справа, тому що зараз проїздить машина за колесами, все викидає.
Дорогу в Печеніжині ремонтує Коломийський райавтодор. Його майже місяць тому очолив Юрій Чорнописький. Керівник каже, господарство взяв у спадок із важким фінансовим станом, збитками у півмільйона гривень. Проте він налаштований категорично. Люди заслуговують їздити гарними шляхами. У Коломийському районі, до слова, ця філія Івано-Франківського облавтодору обслуговує 330 кілометрів доріг. Із них 218 чорнощебіночних, 47 асфальтобетонних, решта – гравійні.
В основному вся сітка доріг зроблена в 80-х роках, на початку 90-х. Тобто це давно. І ці дороги практично всі в даний час вони не ремонтувалися останні 8-10 років в зв'язку з тяжкою фінансовим станом у дорожників взагалі України. Було зменшене фінансування, і тому не хватало коштів на проведення ремонтів оцих чорнощебіночних доріг. Це мається на увазі, що таке чорний щебінь? Це щебінь, просочений дьогтями, бітумами. Воно ці дороги проходять і по селах, і між населеними пунктами, і вони зараз в вибоїнах, тому що вони потребували періодичного, щорічно по 30 кілометрів поверхневих обробок. Поверхневі обробки – це той самий дьоготь-щебінь і дьоготь, оброблений щебнем, ну так як ми це можемо бачити в деяких населених пунктах, де проводяться роботи теперішні.
Щодо транспортного збору, каже Юрій Чорнописький, то далеко не всю суму отримують дорожники. Філія в місяць може виконувати робіт на 1 мільйон гривень. Якщо з матеріалами проблем немає, то з фінансуванням вони лише вирішуються, каже керівник райавтодору. Значну допомогу надає райдержадміністрація. У даний час на Коломийщині проводиться ямковий ремонт доріг методом просочення.
Метод просочування, він дуже давній. Він трошки, може, виглядає чуть примітивно, що там щебінка, клинець просочується дьогтем, бітумом. І спочатку цей процес день, два, три, коли формується це покриття, воно визиває певні незручності і незадоволення людей. Так само може сталося це в Печеніжині, чому що там виявилося, комусь не сподобалося, чи щось не сподобалося, як роблять дорожники. Безперечно, що асфальтобетон ложити воно приємніше, все, але асфальтобетон виробляє Франківську у Коломиї один єдиний завод в Матіївцях. При високих температурах, коли покриття дороги нагрівається до 80 градусів, починається таке випотівання в'яжучого. У цей період, коли випотівання, ми відправляємо своїх людей, підсипаємо відсівом, і воно стабілізується. Зато, коли вже процес формування пройшов, це щеплення вже досить хороше, і там вже ніколи в цьому місті, в принципі, не то, що ніколи, років 5 вже там ямки не появиться. Ямка, вона може появитися рядом з тою, через місяць, через два, в зв'язку з певними обставинами.
Якщо після ямкового ремонту зробити ще й поверхневу обробку, каже Юрій Чорнописький, то дорогу не довелося б ремонтувати більше 5 років.
Вже 5 разів за кілька місяців доводиться самотужки робити кладку через ріку, скаржаться печеніжинці. Нема переходу, нема сполученням із селищем. Вода неодноразово нещадно забирає саморобний перехід, і майже 70 сімей залишаються відрізаними від цивілізації.
У 2008 році, як ця повінь була, зруйнувала нам кладку. Ми своїми силами, та кладка була покладена, дуже добра кладка. Все, вода забрала, і від 2008 року по нинішній день ми нічого не можемо це добити.
Мені треба до церкви піти.
І нема по чим.
І нема по чим, бо вода прийде, все закинула, я все, я не годна більше йти.
Повінь 2008-го принесла лиха багатьом населеним пунктам Коломийщини. Постраждав і Печеніжин. Проте держава начебто гроші на відновлювальні роботи виділила, але їх чомусь проводили далеко не всюди, вважають печеніжинці. Тепер люди вже стомилися самотужки облаштовувати сільський перехід через річку, тому звертаються за допомогою.
Коштів багато поступило, де ж ті кошти пропали. Наш тут куток найнижній рахувати. Дивіться, тут береги, тут у нас хату забрало, кладку забрало, газопровід забрало. Газопровід нам один, що відновили газопровід. Береги укріпляли, поломили. Дивіться, газопровід он до висить, той, там 4 чоловіка вже такі дістали травми голови. Коштів нема, ми це розуміємо. І вже не буде, певно, але цю кладку ми не лишимо так, бо ми будемо добиватися аби що. Бо поставили мостів, забрали гроші, хто брав, най шукають, на то є прокуратура, на то є міліція. Ми так не лишимо оце.
Тепер кладку в Печеніжині робить фірма «Доброта». Її керівник каже, з громадою селища заключений договір на виконання робіт в сумі 11 тисяч гривень. 7 тисяч зібрали люди, 4 тисячі – спонсорська допомога виконавця робіт. Ще 30 фінансуватиме селищна рада.
Людей є справді там проблеми, які не вирішуються дуже довго. Адміністрація районна своїх 70% теж заключений договір, які теж зрозуміли ситуацію людей і дуже хочуть допомогти вийти з тої ситуації. Вчора ми приступили до роботи, працюємо дотепер. На сьогоднішній день повністю працювали на базі, робили металічні конструкції. Та як технологічно ми хочемо підписати міст не менше на 10 років, що ми будемо за цю кладку відповідати. І під це підписується мій інженер, який від технології не відступить зовсім, не дивлячись, хто би, як було і так далі.
Те, що люди скаржаться, начебто кладку один день роблять, другий ні, Василь Соколюк пояснює, є певні речі, наприклад, металеві конструкції, які на березі річки не зробиш, тому повинна бути певна послідовність і витримана технологія. Хоча людей шкода, але на все свій час. Керівник фірми запевняє, до 20 серпня усі роботи будуть завершені. Більше того, навіть дає гарантію.
До 20 серпня, так як у договорі написано, я запрошую всіх, хто хоче, на відкриття кладки пішохідної, і там же зразу 10-річно буде підписана гарантія роботи тої кладки.